Свій підхід до визначення суспільно необхідної інформації сформулював і Вищий адміністративний суд України. Зокрема, він проаналізував найчастіші питання, які стають предметом оскарження до адміністративних судів або до Офісу Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, і сформулював перелік із 15 пунктів певних тем, питань, які можуть становити предмет суспільного інтересу. Розглянемо їх дещо детальніше. Так, на думку Вищого адміністративного суду, предметом суспільного інтересу може бути інформація, яка стосується дискусії з питань, що хвилюють суспільство чи його частину, або ж стосується необхідності роз'яснення питань, які важливі для актуальної суспільної дискусії. По-друге, до такої інформації можуть належати відомості, які сприяють з'ясуванню та розумінню причин, які лежать в основі рішень, що приймає державний орган або орган місцевого самоврядування, його службова чи посадова особа. Третьою категорією суд зазначає інформацію, яка сприяє посиленню підзвітності і підконтрольності влади суспільству загалом, в тому числі шляхом забезпечення прозорості процесу підготовки і прийняття владних рішень. Цікавою категорією є інформація, яка сприяє дієвому контролю за надходженням та витрачанням публічних коштів, розпорядженням державним або комунальним майном, розподіленням соціальних благ. До цієї категорії інформації, наприклад, належить інформація, що може знаходитися у володінні комунальних підприємств. Хоча, відповідно до закону, вони зобов'язані інформувати громадян лише стосовно інформації про отримання ними певних бюджетних коштів, оскільки вони, по суті, є певними приватними суб'єктами, водночас на підставі, визнаній Вищим адміністративним судом України, вони можуть бути зобов'язані розкривати і іншу інформацію, яка стосується їхньої діяльності, оскільки, по суті, така інформація є предметом суспільного інтересу. Ще однією категорією, яку суд також визнає суспільно необхідною інформацією, є відомості, які запобігають розтраті, привласненню публічних коштів і майна, а також запобіганню незаконному особистому збагаченню публічних службовців. Класичною ілюстрацією цієї категорії інформації є відомості, що містяться в декларації публічних осіб. Ще однією категорією суд визнає інформацію, яка стосується захисту навколишнього середовища, виявленню завданої або можливої шкоди екології, обізнаності суспільства про дійсний стан довкілля та чинники, які на нього впливають. І з цим також пов'язаний наступний пункт, визначений Вищим адміністративним судом, зокрема інформація, яка стосується і сприяє виявленню ризиків для здоров'я людей, для громадської безпеки і порядку запобігання їм та їхнім наслідкам.
Прикладом такої інформації є неможливість обмежувати відповідно до законодавства України доступ до відомостей, що свідчать про вплив на здоров'я та життя громадян генетично модифікованих організмів та продуктів. Серед іншого, на думку Вищого адміністративного суду України, інформація може бути суспільно необхідною, якщо вона сприяє виявленню шкідливих для людини наслідків діяльності або бездіяльності фізичних і юридичних осіб, що в принципі відповідає статті 29 Закону про інформацію, якщо вона сприяє інформуванню про діяльність органів публічної влади, про їхні внутрішні правила організації роботи тощо, інформуванню про діяльність та поведінку публічних осіб, тобто тих, які займають посади публічної служби або користуються публічними ресурсами, також у ширшому значенні, зокрема і осіб, які відіграють певну роль у громадському житті, в політиці, економіці, мистецтві чи соціальній сфері. Крім цього, до суспільно необхідної належить інформація, яка може сприяти викриттю недоліків у діяльності органів публічної влади чи їх представників, у виявленню порушень прав людини, зловживання владою, корупційних правопорушень, неетичної поведінки публічних службовців чи невиконання ними своїх обов'язків або порушення принципів недискримінації за будь-якою ознакою. Зокрема, до цієї останньої категорії інформації належать будь-які відомості, які можуть стосуватися внутрішніх службових розслідувань або притягнення до дисциплінарної відповідальності певних посадових осіб. Наостанок, Вищий адміністративний суд України також говорить про те, що суспільно необхідною може бути інформація не лише яка стосується політичної сфери, а власне і інших сфер суспільного життя. Зокрема, до інформації, яка становить предмет суспільного інтересу, можуть відноситись відомості, які сприяють інноваціям, науковим дослідженням, економічному розвитку, підприємницькій діяльності, інвестиціям або ж виявленню фактів введення громадськості в оману.